Моє відчуття клас просто, скажу, поясню чому. Тому що я думав, що я чув і знав все. А сьогодні мене наш режисер Влад не те, що сьогодні, а цими днями возить по різним локаціям, де ми зустрічаємося з різними героями цього фільму, які розповідають свої історії про те, як вони отримали поранення. Хтось із них був в полоні, наприклад, тільки що зустрічалися з батьками Артема, який в 2014 році пішов захищати нас всіх, Україну, попав в полон. Після цього, після полону, коли його визволили, він проходив свій шлях реабілітації. Коли почалась повномасштабна війна, він знову пішов на війну, отримав поранення, зараз у нього ампутація. Завтра ми будемо їхати уже безпосередньо до нього, з його уст почуємо всю цю історію, але до того, як зустрілися з ним, ми зустрічалися з його близькими, і вони зі своєї сторони розповідали про це. Ну, для мене це дійсно людина, можна сказати, герой, хоча я з ним ще не знайомий. І я познайомлюсь з ним тільки завтра, і це для мене так вперше. Зазвичай я чую від людей свої історії, а тут я спочатку почув від інших про людину і тільки завтра зустрінусь з цією людиною. Тому воно якось так не так, як завжди відбувається в звичайному житті. Ну, в цьому теж є якась така от ізюминка, свій прикол. І плюс відчувається, що це важливо. Важливо не тільки для тих українців, які безпосередньо приймають участь у війні, у військових діях, а й для тих, хто по якимось своїм обставинам, можливо, не може зараз бути у війську, захищати Україну, щоб вони розуміли, через який біль проходять сім'ї героїв, самі безпосередньо герої. І думаю, що для майбутніх поколінь цей фільм буде дуже важливий.
Як тобі Тернопіль?
Тернопіль, як і говорять, файне місто, реально кльовий, гарний. Озеро, набережна, парки, сквери, доріжки, люди, все, все кльове.
Ти б хотів би ще раз приїхати і нормально походити по місту?
Так, я буду обов'язково в Тернополі. Думаю, не зі знімальною групою, де потрібно проходки по 20 разів робити ті самі, а просто пройдуся і буду спостерігати за тим, що мені цікаво.
Супер, дякую.
Не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти, я не втомився, сили я маю.